Цей фестиваль називають передвісником незалежності. Це було небезпечно насичене патріотизмом свято за часів СРСР, яке пробудило українську молодь та зробило популярною українську пісню. «Червона рута» – фестиваль української сучасної музики, який дивом пройшов у радянських Чернівцях у 1989 році та за весь час існування ніс українську пісню у всі куточки нашої країни. Фестиваль «Червона рута» відбувався раз на 2 роки із 1989 аж до 2017-го, хоча найбільшу популярність мав у 90-х, а найграндіознішим став саме перший фестиваль, який провели ще за часів СРСР. Вже наприкінці 80-х митці почали задумуватись, чому українська музика – це щось або народне, або естрадне. Поняття сучасної української музики українською мовою просто не існувало у широких колах. У 88-му четверо музикантів Тарас Мельник, Кирило Стеценко, Анатолій Калиниченко і Іван Малкович загорілися ідеєю зробити фестиваль української сучасної музики та зібрати на ньому виконавців і авторів з усіх куточків України. У творчих колах це звучало дуже натхненно. Однак на ділі здавалося чимось нереальним, адже на це потрібно було отримати дозвіл радянської влади. Хоча у той час уже було певне послаблення тоталітарного режиму, комсомол намагався бути більш лояльним до молоді, та все ж надто висовуватися українцям не давали. Однак всіма правдами і неправдами хлопцям вдалося вибити дозвіл. Почалася активна підготовка. І коли у Чернівці почали з'їжджатися люди, комсомол зрозумів, що він наробив. Менше ніж за 2 тижні до події партія вирішила скасувати фестиваль. Кирило Стеценко саме мав виступ на зборах Народного руху за перебудову. Саме на зборах Стеценко підняв питання фестивалю і все ж переконав чиновників дозволити проведення. 17 вересня 1989 рік. Радянська Україна. Чернівці. У літньому кінотеатрі у парку починає збиратися натовп. За огорожею навколо парку організовується ще більша юрба. Всі із завмиранням серця чекають на подію року. Почалося. На сцену виходить артист за артистом. Звучить музика трьох жанрів – поп, рок та бардівські пісні. Для міста, яке масово слухало лише Софію Ротару, Іво Бобула, Лілію Сандулесу, бо інших виконавців не було, як і інтернету чи телебачення з музичними каналами, сучасна українська музика стала новим диханням.
Брати Гадюкіни, сестричка Віка, Марічка Бурмака, Андрій Миколайчук з його «Піду втоплюся у річці глибокій» публіку порвало. Загалом приїхало близько 50 відібраних виконавців та гуртів. Головна умова – сучасні пісні українською. Фестиваль тривав цілий тиждень. І хоч тоді ніхто навіть не уявляв подальших подій в Україні, але у повітрі відчувалося наближення незалежності. На стадіон приходили у вишиванках, підпільно серед натовпу поширювали жовто-блакитні значки фестивалю, стадіон майорів жовто-блакитними прапорами, які були під забороною. Музиканти виконували пісні, вражаючи пронизані любов'ю до України, української мови, про витіснення всього українського, про поневолення, про омріяну волю. Вперше і так відверто на таку широку публіку. Фестиваль перетворився на справжнісіньке свято патріотизму України та українськості. На хвилі піднесення та відчуття своєї народності вже під час закриття фестивалю на сцену неплановано піднявся бард Василь Жданкін і почав співати гімн України, який на той час не був гімном. Стадіон підхопив. Молодь, яка ніколи не знала вільної України, яка росла під гнітом радянщини, яка ніколи ніде не вчила і тим паче не чула, ще не вмерла України, співала майбутній гімн в майбутньому незалежної України.
Українці, усміхнеться.
Гімн скінчився, стадіон сканував волю Україні. І якщо до цього КДБ терпіло все, що молоді українці дозволяли собі на сцені та в імпровізованому залі, то такий відвертий плювок межи очі комунізму не стерпіли. Кабель, який давав електрику на сцену, перерізали. Стадіон занурився у темряву. Люди у штатському, ймовірно, КДБ під прикриттям, почали виштовхувати натовп зі стадіону. Фестиваль спричинив фурор у Чернівцях. Місто ще не один тиждень гуділо про подію. Сучасна українська музика почала розходитися містами. Люди один одному давали переписувати касети із записами з фестивалю. Вся Україна без виключення наспівувала пісні сучасних прогресивних виконавців. Саме «Червону руту» називають першим кроком до незалежності. Адже саме тоді українці вперше так відверто і масово заявили про бажання волі для країни. Саме тоді вперше публічно пролунав майбутній гімн. І саме з цього запустився процес, який уже було не спинити.
Попри такий шалений вияв патріотизму, на першій «Червоній руті» фестиваль дозволили провести вдруге. Місцем проведення обрали Запоріжжя. Датою початку 9 серпня 1991 року. До проголошення незалежності залишалося 2 тижні. На ці дні Запоріжжя буквально вкуталося в атмосферу українськості. В місто приїхало багато прихильників української музики зі всієї країни. Запорізькі україномовні гурти отримали величезну площадку для старту кар'єри. Саме того року вперше на великій сцені виступила майбутня легенда Андрій Кузьменко. Фінал фестивалю пройшов в істинно історичний день. Закриття відбулося 18 серпня. Через кілька годин в Москві почнеться серпневий путч. В СРСР введуть надзвичайний стан. До незалежності залишаться лічені дні. Організатори фестивалю вирішили не повертати його в Чернівці, а вести далі, в русифіковані регіони країни, обравши своєю місією доносити сучасну українську музику саме туди. Так «Червона рута» побувала у Донецьку, Криму, Харкові, Дніпрі і, зрештою, майже на постійну основу перебралася у Київ. Однак такого успіху і гучності, як у 89-му, фестиваль уже не отримав жодного разу. Зараз, коли люди говорять про фестиваль «Червона рута», то переважно згадують саме той, перший. Адже тоді, здається, на ньому лунали не просто пісні. На ньому лунала справжня українська душа, голосами сотень молодих, прогресивних українців.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!